Під головною ялинкою країни десять хвилин тому почали прощатися з дві тисячі чотирнадцятим роком. В столиці розпочався концерт. Я нагадаю, цього року свято переїхало з Майдану Незалежності на Софійську площу. Так організатори заходу вирішили відновити історичну справедливість і започаткувати суто українську традицію святкування Нового року. Наскільки їм це вдалося, ми спитаємо в Марини Макущенко. Вона е, там гуляє разом з усією площею. Марино, вечір добрий. Чи гарно святкується на новому місці?
Добрий вечір. Свято вже почалося, людей ще не дуже багато, але я вже можу сказати, що стиль дотримано. І не лише через європейський формат ярмарка і українські традиції в оформленні, а головне, що вдалося організаторам, це дотриматися бюджетності заходу, що є дуже доречним в зв'язку з тим, що відбувалося з Україною та з українською валютою протягом останнього року. Як ми вже чули, українці вирішили зекономити на подарунках і під ялинки кластимуть не стільки смартфони та подорожі цього року, а скільки смаколики, солодощі. І згідно з коротким опитуванням, яке ми провели тут на площі, люди прийшли сюди для того, щоб зекономити, заощадити на шикарних новорічних застіллях.
Хотелось бы какой-то внутренней гармонии, спокойствия, потому что, мне кажется, бурные какие-то гуляния сейчас неуместны.
Настроения особого нет. Поэтому мы приехали сюда. Как-то здесь больше чувствуется атмосфера новогодняя.
На свежем воздухе гуляем, отдыхаем. Есть куда выйти, есть где провести время.
Ну, власне, тут є все те, що потрібно для свята. Гірлянди, музика, смаколики. Чого тут немає, так це надмірного пафосу. Тут не будуть продавати шампанського, але можна купити глінтвейн, що є дуже доречним, бо дуже холодно. А тут не будуть виступати відомі поп-зірки, натомість грає, гратиме Національний симфонічний оркестр та тенори виконують, будуть співати класичні новорічні пісні. Не буде феєрверка наприкінці свята, але вже є затишна і майже домашня атмосфера, тож я запрошую всіх приєднуватися. Концерт триватиме до третьої години ночі, а транспорт сьогодні у Києві працюватиме фактично у режимі нон-стоп. Студія.
Спасибі, Мариночка, Марина Макущенко, дякую. Веселих свят вам і всім, хто зараз з вами.